Позовну заяву розглядає колегія у складі головуючого судді Мойсика, судді Михайленка, Хамзіна. Так, і в попередньому судовому засіданні, Ігор Люсікович, ви не завершили, да? Я так розумію, подавати пояснення, можете продовжити, якщо по суті.
Ні, ваша честь. Ваша честь. По суті пояснення хочу зазначити наступне. Продовжуючи своє пояснення, хочу зазначити наступне. Я вважаю, що даний матеріал щодо мого клієнта має ознаки політичного переслідування і свідчить про упередженість як правоохоронних органів, які готували певні матеріали і розслідування, так і під час підготовки даних позовних вимог. Якщо ми подивимося перший том, там є відповідний витяг з переліку осіб, щодо яких застосовано санкції. Серед них зазначено велика кількість осіб, яких я вважаю, ну, мабуть.
Ви минулого разу, якщо забули, ви про це вже зазначали, що серед цього великого переліку в основному є олігархи, політики, а він не відноситься до жодної з них.
Ваша честь, я хотів звернути увагу на інше. Я коротко. Я коротко.
Це ми пам'ятаємо, тому я прошу перейти до більш конструктивного ваших пояснень.
Ваша честь, це моя позиція захисту. По-друге, я хотів звернути увагу на інше. Якщо ви передивитесь, олігархи, терористи і всі інші
Ви це теж минулого разу зазначали.
отримали заборону в'їжджати на Україну 5 років. Мій клієнт і його дружина, яка взагалі ніякого відношення ні до війни, ні до України, ні до чого не має. Єдине в неї питання, претензія про те, що в свій час колись, ще коли Україна була, Крим був під контролем України, вона придбала якусь нерухомість у Ялті, їй чомусь заборонили на 50 років. То, відповідно, неспівмірність інших обставин і осіб, і обставин, за якими застосовуються санкції, взагалі відсутність будь-яких підстав, які б зазначали, з якого і чому саме до мого підзахисного застосовано санкції, і такий розбіг в забороні і застосованих санкцій, неспівмірних з тими діями, які навіть зазначаються, воно свідчить про упередженість і певні політичні мотиви. Наступне, перший документ, який після рішення про санкції, це йде стаття стара ще 2011 чи 12 чи 12 чи 13 року про те, що мій клієнт колись працював у службі охорони колишнього четвертого президента України Віктора Януковича. Знову ж таки, те, що це є перший документ, мені здається, що вони зазначає про те, що Факт переслідування його клієнта має саме політичний характер, політичне забарвлення. Це незважаючи на те, що мій клієнт припинив будь-яку роботу і у державних органах, і співпрацю з Віктором Януковичем ще у 2012 році. Тобто, коли Віктор Янукович ще був при владі, і навіть прийнятий пізніше закон про люстрацію звільняє від люстрації тих осіб, які працювали на певних посадах, але під час керівництва Януковича звільнилися. Тому проте саме можливість прив'язати мого клієнта до роботи на президента України і на кандидата президента України в більшій мірі, вона показує, що це є політичним переслідуванням і прив'язується до його колишнього зв'язку з колишньою політичною владою. Інше хотів би зазначити про те, що наступна стаття: суд арестував имущество начальника служби безопасности Януковича на 50 мільйонів. Ми бачили позов, ніяких там 50 мільйонів немає, близько й бути не може, але сама стаття, яка вийшла майже та саме під час розслідування кримінального провадження, і в якої зазначені документи і речі на фотографіях, ну, будівля ніякого відношення, мабуть, не має до та самого дому клієнта, а саме документи і речі, які зазначені як такі, що були вилучені під час обшуку, під час кримінального провадження, свідчить про те, що...
Ви можете сидячи, якщо вам зручніше.
Ваша честь, я, якщо можна, стоячи, якщо я вас не роздратовую.
Тоді мікрофон ближче.
Давайте я ближче візьму мікрофон, да. Мій клієнт, починаючи з 2012 року, був українським підприємцем, який займався відповідною законною підприємською діяльністю, сплачував податки. Проте чомусь перше, що прийшло до уваги, це прив'язка його до якоїсь старої роботи, після якої минуло понад 10 років. І ніяким чином мені хотів би зазначити, що мій клієнт допитувався неодноразово як свідок департаментом спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури, які розслідували кримінальні провадження, пов'язані з Майданом, з минулою владою і все інше. Надав належні покази, ніяких підозр, ніколи ніяких питань до нього не було. Здійснював належним, є громадянин України. Проте, коли стало питання щодо вилучення його майна і конфіскації, це питання згадали як основне. Наступні матеріали, про які я хотів прокоментувати, це статті про те, що нібито Ян Занєвський був на території Херсонської області і вчиняв якісь протиправні дії. На підтвердження цього було ряд фотографій молодої людини, якою ніхто не може підтвердити, що це саме Ян Занєвський, ніхто не може підтвердити, що він взагалі був на території України. Все це виявлено на припущеннях, а фотографії, які використовуються, це ті ж фотографії, які частково були вилучені або під час обшуку, або з яких інших незрозумілих джерел і ніяк не пов'язано, нічим не доведено, що ця особа саме перебувала в місті Херсоні. Надана підозра, знову ж таки, вона відсутні якісь належні допустимі докази, і ми знаємо, що підтвердження, що певна особа вчиняла якісь дії, можуть вважатися судом доведеним, якщо з цього приводу буде кримінальне провадження. Наскільки мені відомо, вироку, ну, по матеріалах справи я не бачив, він, ну, тому посилатися на певні статті ми не можемо. Хотів би сказати ще з приводу цього свою думку. Мені невідомо ніяких обставин, які підтверджують про те, що Ян Занєвський був на території України і вчиняв будь-які протиправні дії, по-перше. По-друге, що відповідна інформація, відповідні статті стали з'являтися після того, як мною було під час розслідування кримінального провадження проаналізовано ті матеріали і докази, які надавали слідчим для підтвердження підстав для спеціального досудового розслідування, і написано заперечення про те, що ці докази, вони є, ніяких прямих доказів немає і нічого не доводять. Тому я розумію, що це просто була проведена певна інформаційна кампанія, яка пов'язана була створити упереджене ставлення так до мого клієнта, так і створити видимість доказів про те, що нібито його син був на території України, вчиняв якісь злочини без належних для того доказів. Стаття, яка там «Запорожские власти выдворили на Украину троих корректировщиков огня», ну, взагалі, мені здається, що ніякого значення відношення до справи немає і тим більше те саме. Потім питання господарської діяльності. Є виписки з відповідних Єдиного государственного реєстра юридичних лиц. Що я хотів звернути увагу, чому я вважаю, що і ці документи були матеріально-кримінального провадження і в відповідних матеріалах позовних. Якщо подивитися, то підприємства, які були зареєстровані, вони були зареєстровані 2004-2009 рік. Якщо ми передивимося всі ці, уважно прочитаємо, то завжди написано, що або про прийняття рішення про ліквідацію, або про ліквідаційний баланс цих підприємств. Якогось значення, незважаючи на те, що вони в Російській Федерації зареєстровані, якогось значення, якийсь вплив на Україну, на якісь дії, підтвердження якоїсь терористичної діяльності, це не несе. Навіщо, ну, матеріал справи, не зрозуміло. Наведена інформація про ТОВ «Амстел» і надані податки, яка свідчить про те, що має підзахисна Мій підзахисний належним чином займався господарською діяльністю, яка приносила користь Україні, сплачував податки, забезпечував відповідні надходження до бюджету, а і в той же час, про що я говорив, про що я надавав докази окремо до своїх заперечень і відзиву, за весь час, починаючи з 2014 року, цей готель забезпечував безоплатну реабілітацію українських військових, які приймали участь в бойових діях на Сході, і після початку повномасштабного вторгнення протягом 22-го і частково протягом 23-го року, поки були такі звернення і необхідність, здійснювалася реабілітація як військових, які приймали участь у боротьбі з російськими загарбниками, так і в 22-му році, коли в цьому була необхідність, приймали тимчасово переміщених осіб, які виселялися з відповідних міст і інших населених пунктів окупованих. Далі йде витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Якщо його уважно подивитися, то перший епізод, який був зареєстрований у 9 січня 2023 року, це нібито Заневський та особи, які спільно з ним займалися відповідною діяльністю, діяли і фінансували певні незаконні дії проти України. На мою думку, це дуже красномовний факт, тому що видно було, що по самій фабулі направленість працівників СБУ була не на те, що вони виявили якісь факти, щось вчинили, а їм була цікава господарська діяльність підприємства, можливість вилучити його з незаконного володіння підприємців, і саме з цього вони починали. А потім уже по принципу, що назбираємо або що наскладаємо. Знову ж таки, є повідомлення про підозру, я категорично заперечую про відповідність об'єктивним обставинам того, що зазначено, і знову ж хочу зазначити, що повідомлення про підозру не може бути доказом вчинення особою будь-яких дій. Лише вирок суду, що набрав чинності, може підтвердити, що те, що людина це вчиняла, це вчиняла. Раз є кримінальне провадження, на мою думку, раз обвинувачення держава Україна щодо мого підзахисного пред'явила, арештувавши його майно і пред'явивши такі моменти, це і передано до суду, я вважаю, що до розгляду питання судом, до дослідження всіх доказів, визначати, чи мали місце це дії, а тим паче на підставі доказів, які зібрані в кримінальному провадженні, саме в рамках кримінального провадження з урахуванням всіх інших обставин і інших доказів, які зібрані, можуть бути розглянуті, я вважаю, що неможливо. Далі йдуть ті ж самі документи з кримінального провадження. Так, ваша честь, в подальшому, що хотів сказати. Так.
Знову ж таки, наступні йдуть документи Міністерства юстиції України, які вивчають питання матеріального становища мого підзахисного та членів його родини. Хотів би зазначити, що до цього питання підійшли належним чином, виявили, визначили все, що в людини було, яке майно було набране, проте будь-яких підстав, які свідчать про його незаконність набуття, про його отримання з інших джерел, ніж це законна господарська діяльність, ніхто ніяких даних не навів. І не передав. В наступному, звертаю увагу, йдуть обставини про те, що це майно є арештованим і в зв'язку з тим, що воно визнано речовими доказами, і відповідні процесуальні документи теж підтверджують, що вилучене майно і речі є речовими доказами. Знову ж таки, якщо уважно вивчити матеріали позову, то зрозуміло з тих же самих документів кримінального провадження, що мій клієнт в кінці березня 2022 року вимушений був виїхати за межі України, тут не перебував, будь-які його телефони не вилучалися, тому є відповідні підстави ставити під сумнів всі ті роздруківки, які надавалися з нібито його телефону, з нібито іншими особами. Це достовірність і належність цих документів я категорично заперечую і вважаю, що без вилучення телефону і підтвердження, що на тому телефоні були саме такі і що він належав моєму клієнту, виключно можливо зробити будь-які висновки. Хочу звернути увагу, що мій клієнт є громадянином України, що підтверджено належним чином його паспортом, отримав його на законних підставах, не був позбавлений громадянства України. У цьому випадку теж виникає сумнів, чи може він бути взагалі суб'єктом, який підданий санкціям, зважаючи на те, що будь-якої його участі в терористичній діяльності доведено не було, і навіть ніяких натяків на це у вигляді підозр, розшуків і таких інших не було наведено. Що хотів ще зазначити? Я хотів би зазначити, що Знову ж таки повернутися, що питання застосування, законності застосування санкцій рішенням РНБО до мого клієнта, воно залишається відкритим в зв'язку з тим, що Верховний суд України так і не розглянув рішення про закон, не прийняв рішення щодо законності або незаконності. Законності або незаконності прийнятого рішення РНБО, додержання процедури і наявності підстав щодо застосування до мого клієнта санкцій. Тому використання цих документів, воно мені вважається і розгляд взагалі, поки це питання не розділено, воно не має сенсу, тому що не вирішено. Знову ж хотів по обставинам зазначити, я категорично і я, і мій клієнт категорично заперечуємо, що мій клієнт мав будь-яке відношення до губернатора певної області Російської Федерації, або був в рядах його охорони, або ще був на якійсь іншій державній службі у Російській Федерації. Ми категорично це заперечуємо, і оце протирічить навіть і іншим документам, ті, які надані по позиції позивача, тому що з одного боку вони зазначають, що нібито він був в охороні, з іншого боку, що нібито він був в складі якоїсь юридичної особи, яка певну якусь діяльність мала робити на окупованих територіях України приватного права. Проте жодних доказів ні про одне, ні про інше немає. І те, що працівниками СБУ з невідомих джерел, невідомим шляхом отримані якісь документи, вони, по-перше, нічого не доводять. Крім того, питання щодо юридичної особи, з діяльністю якої пов'язую мого клієнта, хотів би зазначити те, що і на минулому засіданні я про це подавав, демонстрував документи, про те, що відповідно до реєстру санкцій з початку повномасштабного вторгнення до сьогоднішнього дня ця юридична особа не занесена ні до реєстру санкцій, її діяльність якимсь чином не визначена ніяк протиправна, ніяк така, що шкодить Україні. Тому прив'язування мого клієнта до можливої співпраці з певною юридичною особою приватного права, я вважаю, теж не може бути підставою для санкцій і для позбавлення його всієї власності. Якщо така діяльність вважається протиправним, це рішення має прийняти кримінальний суд під час кримінального процесу.
Зважаючи на викладене ваше, вважаю, що моє пояснення з урахуванням кількості досліджених судом документів, вважаю, що позов є необґрунтованим, незаконним, ставлення державних органів, які його подали, склали, подали, зібрали документи упередженим. Докази, які наведені, вони наводять тих обставин, які передбачені законом України про санкції, які є підставою для націоналізації чи конфіскації майна особи. І, ну, моя думка про те, що цей позов не підлягає задоволенню. І крім того, хотів би зазначити ще те, що повторюсь, мабуть, але те, що коли понад дійсно реальними позовами, які стосуються обставин, що впливають реально на державну безпеку, з'являється дуже багато позовів до осіб, які є підприємцями, і що основна задача позову позбавити осіб майна, а не захист інтересів держави і обороноздатності. І якщо важко провести паралелі між моїм клієнтом, який був власником невеличкого готеля, навіть частини готеля, і державною безпекою України, то я вважаю, що така діяльність позивача і Служби безпеки України дискредитує взагалі поняття санкційної політики, дискредитує обличчя України, і під час розгляду у європейських інстанціях, а я в будь-якому випадку буду йти до кінця, і клієнт налаштований на це, це буде не тільки дискредитувати позицію України і санкційну політику України, але буде негативно впливати і на ті рішення, де дійсно санкції були прийняті в зв'язку з загрозою для безпеки України щодо осіб, до яких ці санкції мали бути застосовані. У мене на сьогоднішній день з моїм виступом все.
Угу.
Да, вважаю, що може після дослідження всіх матеріалів і пояснень позивача, можливо, виникне необхідність додати якісь додаткові пояснення.
Зрозуміло. <clears throat> Тоді ми переходимо до дослідження письмових матеріалів.
Ваша честь, можна одне коротке питання, дуже важливе, до представника відповідача.
Так. Да, будь ласка, можете задати.
Ігорю Йосиповичу, вас залучили до розгляду цієї справи також у якості третьої особи. При цьому ми у вашій промові і у письмових різних поясненнях ви не подавали окремо пояснення третьої особи, ви не надавали ці пояснення усно, тому хотілося б все ж почути вашу позицію щодо підстав, з яких вас було залучено третьою особою, оскільки досі ми її не почули.
Ваша честь, я не просив про залучення мене третьої особи у цій справі. Ініціація про залучення третьої особи йшла від позивача, тому я думаю, що відповідати на питання, чому позивач вирішив залучити мене третьою особою, я <laughs> не те саме.
Ви не вважаєте, що ваші права можуть бути порушені у разі задоволення позову Міністерства юстиції? Правильно я розумію?
Вами орендується приміщення, відповідно?
Да, мною було укладено договір оренди цього приміщення. Він був укладений ще в грудні, якщо я не помиляюсь, або в листопаді 2022 року, коли мені невідомо було ні про кримінальне провадження щодо мого клієнту, тим більше, що воно порушено 9 січня 2023 року, ні до інших питань. Я можу просто пояснити, не буде необхідність за погодження з клієнтом про розкриття адвокатської таємниці на даний момент. До мене клієнт звернувся до мене у жовтні 2022 року, казав, що він переслідувався невідомими особами, злочинцями, внаслідок чого він мав виїхати з України з питання вилучення, щоб забрати в нього шляхом вимагання готель. А потім почався тиск з боку правоохоронних органів на його бізнес-партнерів, в яких ставилось теж питання щодо там, ну, були, ну, не в прямому випадку, але вони теж зробили висновок, що це продовження тієї самої діяльності, яка направлена на те, щоб позбавити його права власності на готель. В зв'язку з чим мною було укладено договір, то я на той час повернувся в Київ після виїзду, після цих самих, у мене не було, необхідність була в відповідному офісі, розглядав декілька питань, тому мною було підписано договір оренди, я дійсно використовував квартиру мого клієнта, в тому числі як і офісне приміщення для здійснення адвокатської діяльності, відповідні відомості до єдиного реєстру, до реєстру, де я зазначений як адвокат, як місце моєї діяльності, воно внесено. Тому в якійсь, да, в мене договір цей чинний, його ніхто не скаснув, клієнт зі мною не розривав, тому в певній чині, в той частині, що мною орендується це приміщення, воно зачіпає мої права як орендаря приміщення, якщо це хотіли почути.
Ну, ви фізично його використовуєте для надання адвокатських послуг?
Я його фізично використовував для надання адвокатських послуг реально до того часу, як мені стало відомо про арешт цього майна. З того часу я використовував інші, те саме, але певні документи.
На сьогоднішній день, ну, ніяким чином.
На даний час в мене, можливо, зберігаються там певні адвокатські досьє, які були, але для постійної роботи я його не використовую. Проте мені не досить зрозуміло, як з урахуванням того, що рішення остаточно не прийнято, існують ці відношення оренди, але певну відповідальність за збереження цього приміщення я перед клієнтом несу.
Все, зрозуміло. Ще будуть запитання?
Ні, ваша честь.
Сядьте. Так, у нас трансляція є. Все, тоді ми далі переходимо до дослідження матеріалів кримінального провадження, тому оперативно-розшукових заходів, негласних слідчих дій, тому в цій частині ми призупиняємо.